Своїй жінці співав пісню. Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув цей час, вірю й знаю, нам нагадає подих весняний і вечір оцей, кохана, мій кришталевий цвіт, кохана, тобі я дарую цвіт, кохана, сонце й небо, море, вітер, це ти, це ти. Луки доли зазеленіли враз, вірю ніколи, серце не зрадить нас, вірю й знаю, нам нагадає подих весняний вечір осей, кохана, сонце й небо, море, вітер, це ти, це ти.